Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось сьогодні, хто святкує, хотів би поздоровити з водохрещем. Ну а на пасіці у нас тут такий невеличкий обліт. Температура плюс дев'ять, плюс десять, так коливається. І що я скажу? Оці всі обльоти це не дуже добре зараз. Поясню чому. Зараз після того гарного обльоту, який був на всіх пасіках, то відео було в інтернеті багато, і я викладав. Після того дружнього обльоту кілька днів погоди, також теплої були. І деякі сім'ї на пасіках кинули, матки кинули розплід. Це в даний час, це також це трошки зашвидко, це не дуже добре. Хоча от в особі знаю, що я утеплення сильно ніколи не даю. Але все ж, одна сім'я у мене вже мінуснулась. Е, причина. Був досить, досить великий, велика площа розплоду кинули. І бджоли при похолоданні, там було невеличке похолодання, бджоли обігрівали розплід і не могли дотягнутися до корму. Хоча на тих рамках корму було достатньо. Якщо б не цей розплід, бджоли спокійно, сім'я могла би дотягнутися, ну, брати собі корм, споживати, вона б собі по, по мірі споживання корму посувалась би клуб, а так не змогли дотягнутися. Хоча і канді стояло, бо надія, що тепла погода буде, трошки по... зможуть вони дотягувати і собі поповнювати запаси навколо розплоду в комірках, ну все одно. Трошки взяли, але сім'я пішла. От такі то справи. Ну а тема нашого відео ось такі почав паспорти робити собі для пасіки. Для, не то, не для пасіки, для маток. Ось цей зразок, це для гірського облітника. Я думаю, тут всі дані. Достатньо буде доказано даних. Ну, можливо, ці ще саме, самий ще дизайн паспортів буде дороблятися, доповнюватися, тому що це виготовити це не велика проблема. В даний час при володінню то хоча б мінімальними комп'ютера.
А ось ці паспорти це для маток з домашнього облітника. Ну, також тут ще не вже зробив, трошки роздрукував, але побачив, що ще не всі дані я вніс, які потрібно, наприклад, по номеру мітки чи по кольору мітки. Ну, це вже буде дороблятися. Ну, поки ось такий зразок паспортів. Так що, думаю, доказ людини, яка займається продажем пакетів, наприклад, от якщо взяла, має доказ, доказати, що вона виводить матки для пакетів саме від цих маток з облітника. Або не виводить. Купила одну матку, матка там в вулику стоїть, а й виводить свої, каже, що мої. Ну це таке, це вже треба там на місці вже дивитися, але якщо дійсно людина виводить, то має доказ, що вона виводить матки з облітника. Хоч якийсь. Ну це так. Ці паспорти не обов'язково. Ну, я буду старатися видавати їх разом з матками. Ну, на цьому всім пока. Щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!